Багато з тих, хто зібрався до Києва, приходить до кас по кілька разів. Щойно з'являються вільні місця, не гребують нічим. Готові їхати і біля туалету, і в іншому вагоні, і навіть в інший день.
Зараз тільки лишилися купейні квитки і все. І вони досить дорогі.
Мені треба було на п'ятницю на вечір, то було не було. А от на суботу на ранок було повно.
Квитки на Київ є, але коли ми їдемо великою компанією, там п'ятеро і більше людей хотіли поїхати, то немає там в одному вагоні чи в одному купе, в тому є проблема.
Знайшов спосіб доїхати до Києва, з'являється наступний виклик – як повернутися назад.
Тільки на Hyundai, а назад взагалі нема. Тобто будемо жити в Києві.
І так щонайменше до кінця липня. З пасажирами солідарні касири, квитків з кожним днем все менше і менше. А от кількість охочих невпинно зростає. Щодня одна каса на вулиці Гнатюка обслуговує більше 300 пасажирів. Підтвердження тому натовп в приміщенні та голоси самих касирів.
Це сезонний. Люди йдуть відпочивати. Вони йдуть через Київ, переважно всі самольоти йдуть з Києва. Всі туристичні фірми, наприклад, люди їдуть через Київ. От. Хто є там на Керч, на ті всі, то так само все йдеться через Київ напрямок переважно.
Загалом, кажуть, спосіб виїхати до Києва можна знайти. Переконатися в цьому ми вирішили на власному прикладі. Тому до залізничних кас прямує наша практикантка Вероніка. Її завдання – взяти 4 квитки на нічний потяг в плацкартний вагон. Півгодини в черзі, кілька хвилин торгу із касиром і квитки у дівчини в руках.
Ну, насправді це реально, але дуже складно, тому що я спочатку запитала, чи є квитки на Київ, мені в касі одразу ж відповіли, що їх немає. І тільки після того, як я запитала, чи є з якихось інших населених пунктів, щоб я могла сісти у Львові, то вона тоді сказала, що можна взяти з Самбора, ну і вибила мені 4 квиточки з Самбора.
Касири також радять питати про квитки з інших станцій. Переважно на Львів виділяють лише певну кількість місць. Крім того, періодично до існуючих потягів додають вагони. А пасажири, які купують квитки заздалегідь, повертають їх або знімають бронь. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.